Ви являєтесь близьким родичем військовослужбовця, який безвісти зник чи загинув на військовій службі. Ви безпосередньо звертаєтесь у Т Ц К, ви безпосередньо звертаєтеся до командування військової частини, і ви не розумієте до кінця, за яких обставин це сталося. Ви звертаєтесь до Т Ц К щодо отримання якоїсь інформації або акту службового розслідування. Вам його не надають або довго надають. Якщо безпосередньо у вас виникла дана проблема, що можна тут зробити? Залучивши адвоката, адвокат як представник ваших законних інтересів, який буде надавати вам фахову правничу допомогу, зможе подати адвокатський запит до військової частини щодо надання повного акту службового розслідування, щоб ви розуміли усі деталі тих подій, що там сталися, і відповідно мали на руках повний акт службового розслідування і мали змогу з цим ознайомитись. Записуйтесь на безкоштовну консультацію військового юриста, контакти у шапці профілю.